Щирі вітання добрим людям. Бажаю приємного перегляду, цікавого контенту. Не перемотуємося, у нас є лист паперу, біленький, чистенький. І є набір фломастерів. І зараз ми будемо творити дива з вами. Після перегляду нашого відео ви станете профі і розширите свій кругозір, і будете підковані в багатьох темах. А сьогодні ми будемо розбиратися, бо дуже часто мені пишуть е, в коментарях, запитують, це гідрострілка, як для чого там гідрострілка, що таке гідрострілка, що таке колектор і для чого воно потрібне. Гідрострілка, гідравлічний розділювач потоків, чи як там воно правильно називається, це шматок якоїсь товстої труби. Шматок товстої труби. Ну, там можуть бути різниці, трошки по-різному зроблені вони. Бажано, щоб він був великого діаметру, чим більше, тим краще, скажімо так. Вгорі там, умовно кажучи, можна поставити якийсь розповітрювач. Давайте ми розповітрювач там малюємо таким. Він латунний. У нас розповітрювач. Латунний розповітрювач. На ньому ковпачок. На ньому є ковпачок. Сюди входить у нас якась там труба. Якась там труба звідкись входить, не знаю звідки. Може бути в різних випадках входити. Сюди виходить труба подача і звороточка. Може бути туди вхід, може бути в зворотньому напрямку вхід, може бути туди вихід. По-різному може бути, тому що залежить від того, яка у вас там система, де його встановлювати. Інколи ці виходи можуть бути не на одній висоті, можуть бути на одній висоті. Не дуже суттєво, навіть краще, мені більш подобається, коли вони не на одній висоті. Гідравлічний роздільник потоків, в народі гідрострілка. Інколи може бути тут ще, дуже рідко буває сіточка якась розділяє один контур. Сіточка, типу фільтра, да? Щоб шлам якийсь не попадав з цього контуру в інший контур. Але теплоносій один той самий, це не теплообмінник. Це гідрострілочка. Для чого вона стоїть? В різних випадках. Частіше всього це стоїть частіше. Наприклад, у нас якийсь там котел є, там чи ще щось є, якесь джерело енергії. Якесь джерело енергії, і там встановлено насос циркуляційний, який качає певну кількість теплоносія. Певну якусь енну кількість, да?
Кількість. Давай напишемо там N, да? Кількість. Я не знаю, як правильно писати, я людина не книжна. Ен один хай буде, да? Ен один там кількість теплоносія. Ой, вибачаюся, що ж я намалював? Бачите, вже я вас ввів в оману. Звороточка рухається в зворотньому напрямку. Звороточка рухається в зворотньому напрямку. І вона десь там вертається. Ця звороточка кудись там вертається. Може там буде котел якийсь, ну багато що може бути. Якийсь теплообмінник там знімається, тепловий насос. Ну, я не знаю, що там у вас, яке джерело енергії. Уявіть, що це газовий котел, твердопаливний. Факт той, що сюди поступає теплоносій, якась кількість, і тут іде розбір цього теплоносія. Розбір цього теплоносія, скажімо, тут у нас теж стоїть якийсь насос. Якийсь насос. І качає певну кількість теплоносія. Бачите, як ми зразу в прямому ефірі. Ні, ну не в прямому ефірі, але під час запису зараз ми трошки може. Я думаю, що видно. Пишіть в коментарях, що видно. Думаю, що видно. Так. І повертається звідти теплоносій, сюди повертається. Сюди поступає гаряча вода, повертається вона. Ну, як гаряча, може бути тепло, але тут вища температура, то вона вже віддає своє тепло і трошки понижається температура, як залежно від багатьох факторів, різниця там температур може бути досить різна. Мова йде не про те. І тут у нас є ен два. ен два. І якщо у нас ен один кількість оцього, ну я так написав, і кількість ен два не дорівнює, не дорівнює, як так перекреслити, сюди, сюди, так перекреслити, не дорівнює. Різна кількість. Чому різна кількість? Може бути оцей насос дуже потужний, а цей насос слабенький. Навпаки, може бути цей насос слабенький, цей дуже потужний. Частіше всього це може бути отих трубок, їх можна отак е, сюди, щоб вона ще була трубка, ще десь сюди, і сюди качається у нас, е, і сюди. О, і, і, і вони об'єднуються. Тобто тут насос стоїть ще один, другий насос, третій насос. От уявіть, уявіть, що у нас там різні гілочки є, різні гілочки опалення. Різні гілочки опалення розходяться туди, десь пішло під туди, одне крило пішло туди, там теплотраса на інший будиночок. А тут тільки один насос. І сумарна потужність оцих насосів, скільки вони качають, не співпадає з цією. Або ця більша за ті, або та менша. І де їм брати воду? І де їм брати воду? І виходить така гідравлічна несумісність. Вони можуть перетягувати з контура в контур. Якби ну, не було цієї гідрострілки напряму, воно тягло б звідси, одне другому заважало б і так далі, тому подібне. В такому випадочку, в такому випадочку уявимо, що оце у нас багато насосів тут тягне. Ось звідси виходить і на багато насосів розходиться. Оце, в принципі, вам трошки буде заважати нам.
Уявляти повну картину. А цей качає мало. В такому випадку що буде? Поступить певна кількість, певна кількість якогось там теплоносія, чуть-чуть його поступить. Чуть-чуть поступить, а тут буде тягнути багато. Він візьме оцю, що у нас є, цей теплоносій візьме, але йому буде замало, де він візьме, а воно потягне із нашої звороточки, затягне, тому що йому звідти легко буде брати, і він затягне із звороточки і домішає сюди. І частина повернеться у нашу, у нашу звороточку. Частинка повернеться несумісність. У такому випадку буде отакий проток іти. Отакий проток. Тобто може тут у нас іти, умовно кажучи, там шістдесят градусів, а тут може бути тільки сорок градусів. Ну, буде обов'язково температура нижча. Чому? Бо тут воно буде домішуватися постійно із звороточки. Буде постійно. Сама кількість теплової енергії не міняється, вона ніде не зникає нікуди за законами фізики, ні звідки не береться. Тобто воно тут не візьметься ні звідки і нікуди не зникне. Просто воно різниця буде температур, але теплова енергія, яка поступила сюди, така сама вийде сюди теплова енергія, просто в різних, в різних температурах. Якщо навпаки цей насос качає забагато, значить він частина буде йти туди, а частина буде повертатися сюди. Вже поміняється, тобто якби навпаки розгорнути цю гідрострілочку. Це зветься гідрострілка. Хтось її дуже любить, хтось її дуже не любить. Є монтажники, що її ставлять де потрібно, де не потрібно. Є монтажники, що її не поставлять там, де потрібно. Рідко коли, але вона річ інколи просто незамінна. Да, замінять її петлею. Кажуть, що добре спеціалісти, я не знаю, мені щось петля не так подобається. Є петля зварена у вигляді гідрострілки. Тут переварена перегородочка і там петля. Виходить подача, зворотка, подача, зворотка. Є різні варіанти. Вона виглядає аналогічно як гідрострілка, але вона зроблена так цікаво, дуже цікаво зроблена. Я бачу на одному об'єкті таку петлю у, у вигляді гідрострілки. Там багато виходів, подача, зворотка сюди, подача, зворотка сюди, але це інша тема. Ми говоримо сьогодні про гідрострілку, про петлю ми не говоримо, тільки так торкаємося, щоб знали, що є петля. Хтось каже, петля правильніше, хтось каже, гідрострілка правильніше. Як на мене, гідрострілка зі своєю задачею справлялася десятки, там, багато десятків років, і немає причини, нічого в фізиці не змінилося. Як воно працювало, так воно і далі працює. І буває на наших відео, пройшло сюди, да? Давайте ми візьмемо новий лист. Взяли ми чист, ой, чистий лист, чистий лист паперу і будемо малювати Колектор, який ми робимо саморобні. Тож колектори там є горизонтальні, вертикальні, є колектор з гідрострілкою, зразу з бортом, там варіантів модифікації. Ми беремо поки що простіше, не будемо вас завантажувати багато інформації зайвої. І колектор наш ззовні дуже схожий на гідрострілку. Я б сказав, він більше схожий на петлю, яка робиться у вигляді гідрострілки. Подивіться, нас, ну, в нашому випадку можна круг, в нашому випадку це профільна труба. Якщо там менше насосів, менше перерізу, якщо більше насосів, більше перерізу. І одна труба, якщо зверху дивитися, а за нею розташована інша труба. Інша труба. Давайте я намалюю окремо. Намалюю окремо, щоб нам було легше цього орієнтуватися. Тобто дві, дві труби. Дві труби. Просто вони, зараз я розкажу, для чого вони зроблені. Для чого вони зроблені. То може бути довше, на коротше, може бути однакові. Можуть вони між собою бути зварені, може, можуть вони отак розміщуватися труби. Я колись так робив. Ми робимо зараз отак зміщені, отак робимо труби. І отак я робив, проходить там труба через трубу. Я, Тарас подивився, мої колектори, він взяв, отак зробив. Подивився від Тараса, думаю, добре, так, так під кутом стає, навіть ще гарніше, так і там труби обводити. Получилося таке вдале, вдале розміщення, отакі дві труби. Але окремі. Гідрострілочка наша була, це одна була труба, загальна. А в колекторі дві окремих труби. Сюди вгорі у нас приварена муфточка. Може бути збоку, інколи ми робимо теж збоку. Ну, залежно від цього, від нашого монтажу. Від нашого монтажу, від, там, якщо вистачає місця, ми робимо стандартно вгорі муфточка, куди поступає сюди у нас. Давайте ми так намалюємо зразу трубу. І сюди у нас поступає гарячий теплоносій. Частіше всього це від е, теплоакумулятора. Частіше всього від теплоакумулятора. Е, Зниз заварений наглухо, і звороточка повертається десь вниз туди. І це, скажімо так, холодна. Холодна у нас іде. Холодний теплоносій. Частіше всього це в теплоакумулятор дев'яносто відсотків. Вгорі ми ставимо розповітрювач, бо тут е, заходить сюди повітря, а воно вийти звідти ніяк не може. Тут стоїть на звороточці розповітрювач. І схема. Схема дуже проста. Схема дуже проста. Подача у нас іде із цієї труби. Бачите? Із цієї труби. А тут воно перекриває і пішло там, умовно кажучи, ну там трьохходові, все ми зараз опускаємо всю, всю арматуру ми пропускаємо, не враховуємо її, не беремо до уваги. А нам схематика, як воно працює. І повертається звороточка із нашого контура, наприклад, на два контури сюди, да? Сюди повертається звороточка.
Знову другий контур. Аналогічно все. Другий контур береться сюди. Це відео буде дуже корисне для пана Ігоря, для якого я малював схему недавно. Хоча він вже розібрався, подивився наші відео. Людина, це захисник, тільки повернулася із цього, з війни. Списали через втрату здоров'я, яка людина віддала. І він не бачив наших відео. О, давайте ми так тут замалюємо червоним, щоб там воно перекрило, да? І тут червоним. Тобто дві не зв'язані між собою труби. Дві не зв'язані між собою труби. Тут теплоносій рухається сюди і рухається сюди. Тут рухається сюди. Ой, синій, синій, синій. Холодний вже синій. Рухається сюди і вони змішуються потоки. Сюди рухаються. Сходяться потоки два в один. Там чи три, чи чотири, без різниці. Що це таке? Для чого воно і з чим його їдять? Трошки щось я намалював не зовсім файно, ну, як вже є. Ми раніше робили без колектора. Чи можна зробити систему без колектора? Звичайно, що можна. Я колись зайду, мене просто немає часу. У нас в селі така цікава є котельня. Давно-давно її робив, треба було зайти, перевірити. Можливо, обслужити. Люди нічого не дзвонять, і я теж, теж не йду, бо все немає часу. Побачите, як ми робили. Та не одна вона зроблена без колектора, ми багато робили без колектора. Якщо робити без колектора, оці труби будуть перехрещуватися. Якщо у нас є трьохходовий клапан, фільтра, там, зворотній клапан, і там треба так на, ну, котельні на, ізвращатися, і воно займе місця дуже багато. Раз. Два, обслуговувати його потім, ну, недобре. Воно виглядає не зовсім гарно. Ну, інколи можна мудритися. Я так робив на двох рівнях, там один насос за тим, один насос сюди, але це стільки е, праці, стільки часу, і воно і місце, і, і незручно, і все. Колектор просто робиться для компактності монтажу. Все. Для компактності монтажу, щоб нам багато контурів один другому не перехрещувалися труби. Тобто ця труба туди проходить, та туди вертається, одна, одна поза одною проходить. Розумієте, тут е, труба пішла подача, е, а звороточка поза нею одна, одна другій не заважає. Можна робити, я кажу, робив отак, проварив трубу через подачу, на звороточку проходило туди, розумієте? Труба через трубу проходила. Є на наших відео, що такі колектора можна зустріти. Хто дивився раніше наші відео, перші, давні. Всього-навсього для компактності монтажу. Да, тут додається ще трьоход, там, трьохходовий клапан, трійники, термометри, все-все додається, але це не міняє суті. А інколи ми робимо отаке поєднання. Інколи дуже рідко є. Десь, може, було десь на наших відео, я робив газовий котел. Навіть зразу зварили, ми в одному зварили. Отаке поєднання інколи буває. Гідрострілка плюс, е, плюс колектор.
Про що я казав, що тут багато насосів може качати, а тут один насос, щоб воно не перехрещувалося, інколи таке може бути. Це частіше всього гідрострілка ми використовуємо там, коли є у вас із твердопаливного котла йде, коли у вас йде із газового котла, там з електричного всі котли, щоб воно подружити між собою. Може бути гідрострілка. Ну, хоча ми, якщо під'єднуємо, недавно мені один пан писав на Viber, як підключити газовий котел до колектора. Ми все ж таки йдемо не гідрострілкою, бо нам не треба, щоб пішла тепла вода в теплоакумулятор. Так, простіше всього сюди поставити трійничок на вході і подати, е- зробити подачу від газового котла, і тройничок на звороточці, і здавалося б нормально. Але коли у вас, ну чи від електричного, але коли в нас оці контури не, не перебирають, тоді буде теплоносій повертатися частина в бочку. Або навпаки, коли тут вони багато беруть, то буде частину підтягувати холодний з бочки, а зворотка буде вертатися тепло в бочку. Тобто ми будемо гріти бочку, а там не може бути, щоб у вас ідеально співпали протоки в газового котла і, і з опаленням, так, ну, з цими насосами. Так, так не буває. По-любому ми будемо прогрівати бочку. Комусь подобається гріти бочку, питань немає. Можна зробити так, кому не подобається, це треба вже ставити триходовий клапан. Ну, ми так ставимо, ви можете робити по-своєму з електроприводом, але це інша тема. Тепер ви будете знати різницю. Гідрострілка – це просто шматок великої труби. Коли у нас, скажімо, тут є, немає теплоакумулятора, якщо є теплоакумулятор, в принципі, теплоакумулятор замінює гідрострілку. У нас там є оце від котла подача пішла в теплоакумулятор, там молекули туди-сюди різні потоки, а це пішло від теплоакумулятора на будиночок. Її не треба гідрострілки, бо якщо ви поставите отут ще гідрострілку, а далі теплоакумулятор, воно не потягне з теплоакумулятора, воно буде гонити по гідрострілці, гонити, гонити і нічого не буде працювати. Якщо у вас немає теплоакумулятора, і, наприклад, у вас тут стоїть твердопаливний котел, і там у вас є е, мале коло, вже тоді насос на зворотності стоїть, ну, вже інша схема. І тоді він може бути маленько, каже, а потім дати велику порцію води, там гарячої, тут у вас може трьохходовий притискати ті потоки, регулювати, для того, щоб вирівняти ці потоки. Прекрасна річ, прекрасна річ, інколи вона просто незамінна. Хоча вона дуже рідко коли треба в системах з теплоакумулятором. Ну, я не скажу, що вона взагалі не треба. Інколи, може, десь колись вона і потрібна. Може, десь колись і нас потрібна. Колектор – це просто два контури, щоб вам не перехрещувалося, для компактного, акуратного монтажу, для того, щоб зекономити місце, для того, щоб воно е, задати якийсь більш-менш людський вигляд, для того, щоб його можна було нормально обслуговувати, щоб був доступ у вас до фільтрів, до кранів, до насосів, щоб нічого там не перехараш... не перехаращувалося, не перехрещувалося. Для того робиться колектор.
Все, вже ви сьогодні стали більше знати. А далі в наступних відео ми будемо розказувати ще цікавіше, тільки пишіть, про що ви хотіли почути, можливо, десь знайдеться час. От бачите, я казав, дійде час, ми будемо малювати. Настав той час, що я намалював схему. І ще будемо малювати. Декілька нас таких є годин вільного часу, ми покажемо вам ще дещо. Але це вже буде у наступних відео. Наразі дякую всім, хто був з нами до кінця. Пишемо, підписуємося, коментуємо, пальчики вгору і всім до зустрічі!